Вибухи, газ, каміння. І так уже два вечори поспіль. Конфлікт між жителями та представниками забудовника переріс у справжню вуличну війну. На боці невдоволених місцевих бійці добровольчих батальйонів. Якби не паркан, противники вже давно б перейшли у рукопашну. Утихомирити хуліганів вдається лише після півночі. Між учасниками конфлікту стіною стають правоохоронці. Територія, де відбувалося побоїще, вкрита білим пилом від вогнегасника, а під ногами валяються ось такі камінці. Вони летіли у голови людей. Вранці тут працювала слідчо-оперативна група, але як тільки вона поїхала, на майданчику знову загула будівельна техніка. Місцеві жителі розповідають, чому почалася сутичка. Вони хотіли потрапити за паркан.
Настоящая война была. Когда мы пытались зайти, они начали э, с- э, э, распылять э, слезоточивый газ. Они начали кидать камни. У нас э, один пострадавший лежит в больнице с проломленным черепом и с переломанной рукой.
Раніше за огорожею була парковка. Десь там стоїть і Галинин «Мерседес», але забрати машину жінка не може.
Стали забором, а с той стороны пришли люди неизвестные в касках и стали это все нам заваривать. То есть наше имущество оказалось заблокировано с той стороны. Милиция не, хотела, не захотела меня сопроводить на ту территорию, поэтому машина моя осталась там.
Замість парковки забудовник хоче звести двадцятип'ятиповерхівку. Місцеві жителі категорично проти. Кажуть, такого сусідства їхні домівки просто не витримають.
Мы настаиваем на том, чтобы здесь, да, был детский садик или парковая зона, потому что выезда из, э, та- оттуда выезд только через наш двор, другого выезда нет.
Із-за паркану з усіх боків, обмотаного колючим дротом, час від часу виглядають чоловіки у масках. Згори видно, що на території проводять підготовчі роботи. У компанії забудовника тим часом скликають прес-конференцію. Нічні події називають рейдерським захопленням.
Це називається е, нічим іншим, як е, просто е, перешкоджання законній е, господарській діяльності підприємства. Е, Щодо законності, е, Київміськбуд отримав усю дозвільну документацію, яку того потребує закон.
Жителям забудовник пропонує компроміс – розмістити дитячий садок на першому поверсі нової багатоповерхівки та розширити проїзд до будинку. І просить сісти за стіл переговорів.
Чому люди приходять вночі в масках, балаклавах, з бітами і починають там устраювати якісь там розборки, і все це під формою того, що ми захищаємо мешканців будинку.
У охоронців майданчика поліція вилучила газові балончики та електрошокери.
А що це за посвідчення, хлопці?
За фактом сутички відкрили два кримінальних провадження за хуліганство і блокування дороги.
Ми вважаємо, що всі ці питання повинні вирішуватися в законний спосіб. Якщо є е, суперечки, їх потрібно вирішувати в суді або подавати заяви до правоохоронних органів.
У ці хвилини біля будівельного майданчика знову збираються невдоволені жителі. І з того боку паркану охорона вже встановила барикади. На місце також їде поліція, аби не дати учасникам конфлікту знову розпочати бій.